Добрий вечір, Луків! Чую вас. Приїхали ми сьогодні, щоб привітати вас, нас зі святом селища. І хотілося б сказати вам дуже і дуже багато і багато слів, але більше нам сьогодні хочеться співати для вас. Що можна сказати про селище Луків? Селище Луків ще в 1911 році було промисловим селищем. Тут проживало більше 4 тисяч людей. Чому ми дійшли до того, що в нас сьогодні є якийсь занепад, є якісь, ну, немає в нас того, що хотілося б? Значить, щось у нас не так, щось не те. Нам всім треба шукати причини до змін. Коли немає змін в державі, ми селище цього не змінимо. І я хочу всім вам в цей день побажати натхнення, терпіння, сили духу, і щоб вас всіх вистачало сил для боротьби, щоб зробити, щоб повернути цьому доброму селищу справді ім'я промислового селища. І дай вам Бог міцного здоров'я кожній родині і козацького такого гарту. Слава Україні! І не можу я піти зі сцени, не заспівавши для вас пісню.